Традиційно в кінці року ми аналізуємо здобутки, досягнення і складаємо плани. На цей рік у нас також було багато планів, але усе змінила війна. З перших днів наше місто стало надійним та міцним тилом. Практично кожен куточок перетворився на пункт допомоги захисникам України.
Міські голови сьогодні утримують форпост оцієї боротьби, бо розуміємо, що Збройні сили України сьогодні на передовій, але ми також розуміємо про ту відповідальність і максимальне збереження спокою без паніки.
Всі хочуть допомогти нашим хлопцям та дівчатам, які зараз на передовій нас захищають.
Від початку повномасштабного вторгнення ми регулярно відправляємо військовим необхідні речі: автомобілі підвищеної прохідності, комплекти форм, дрони, тепловізори, рації, медикаменти, продукти харчування, паливо, генератори та інше.
Війна змінила нас. Ми стали стійкішими, сильнішими і робимо все для того, щоб це жахіття закінчилось.
Надвірнянська міська територіальна громада стала великим волонтерським хабом. Ми заручилися підтримкою міст побратимів Пруднік, Польща, Крнов, Чехія, Шомку Тамаре, Румунія, друзями-волонтерами з Німеччини, Англії, Сполучених Штатів Америки, Нідерландів та української діаспори. З перших днів ми організували пункти прийому і для тих, хто вимушено покинув свої домівки і приїхав у наше місто шукати прихистку. З березня організували соціальні їдальні та безкоштовно до червня роздавали продуктові набори. Організували різноманітні гуртки для дітей, окрім того, курси української для вимушено переміщених осіб. А ще місто стало домівкою для релокованого бізнесу. Фірма із пошиття одягу для військових, ветеринарна клініка та інші види бізнесу відтепер працюють у місті Надвірна. Війна – це виклик для кожного. Підтримка та допомога жителям громади – це також важливий та необхідний крок. Місто надає одноразову матеріальну допомогу для забезпечення паливними дровами членів сімей загиблих, дає відшкодування на комунальні послуги і не тільки. Незважаючи на війну, вдалося здійснити ремонтні роботи у медичних закладах, оновлення відділень палат, проводити капітальний ремонт реабілітаційного відділення, капітальний ремонт захисного укриття дитячої лікарні, завершились ремонтні роботи фасаду Центру первинної медичної допомоги. Медичні заклади отримували гуманітарну допомогу у вигляді сучасного медичного обладнання. Покращення у дитячій лікарні – це невід'ємний пріоритет серед медичних закладів. У попередні роки суттєво оновили заклад, але цьогоріч вдалося продовжити ряд робіт. Отримали генератори від німецьких донорів у рамках співпраці між нашим містом та містом Дрезден для забезпечення критичної інфраструктури, Надвірнянського водоканалу, подачі води у екстрених ситуаціях. Заклади освіти також забезпечуємо генераторами, щоб освітній процес у громаді тривав. Розвиток освіти важливий – це також зброя проти ворога. Ще минулоріч ми розпочали ремонтні роботи з благоустрою громади, а завершувати розпочате варто і треба. Те, що ми і робили та будемо робити.
Кожний депутат, звітуючи перед мешканцем свого округу, перед громадою, Старався достукатись до вирішення тих проблем, які потрібні для Надвірнянської територіальної громади.
Налагоджена тісна співпраця з Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, Надвірнянською районною радою, Надвірнянською районною державною адміністрацією, Асоціацією міст України та іншими органами влади. У нас налагоджене спілкування, ми працюємо разом. Надвірнянська музична школа на сьогодні одна з кращих в області за рівнем організації та результативності діяльності закладу. Школа – другий дім, у якому завжди багато яскравих та позитивних емоцій. Це насамперед дух, традиції, наступність поколінь. Надвірнянська художня школа – одна з найкращих шкіл у Івано-Франківській області. Відродження національно-культурних традицій засобами образотворчого мистецтва є основним принципом роботи колективу. У школі навчаються учні, які є активними учасниками та переможцями різноманітних виставок, конкурсів міжнародного та всеукраїнського рівня. Також нещодавно розпочали капітальний ремонт приміщення філії Надвірнянської художньої школи. Це додатково ще шістдесят учнів, які зможуть отримати великий професійний рівень творчих знань.
З мистецької творчої частини вони завжди з нічого роблять щось.
Упродовж звітного періоду культурно-мистецькі заходи у громаді були спрямовані на збереження духовних, історичних та національних традицій нашого народу, на підтримці воїнів Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб. У громаді урочисто відзначено День Соборності, вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
тридцять другу річницю виводу військ з Афганістану, двісті восьму річницю від дня народження Тараса Шевченка, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, День Героїв, День Конституції України, День Державного прапора України, День Незалежності України, День захисників і захисниць України та День Гідності та Свободи. Проведено заходи з вшанування пам'яті жертв голодоморів. Творчі колективи громади від початку повномасштабної війни брали участь у благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. тринадцятого листопада у Надвірній проведено обласний фестиваль стрілецької та повстанської пісні Софії Галечко.
В цей день я хочу подякувати всім, хто підтримує нашу культуру, хто долучається для того, щоб подібний фестиваль мав місце проведення у нашому місті.
Управлінням культури і туризму Надвірнянської міської ради спільно з закладами культури проведено триста шістдесят п'ять культурно-масових, мистецьких та суспільно-громадських заходів. З них двадцять шість складають благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, у яких взяли участь близько тисяча двісті артистів, та було зібрано сто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень та п'ятдесят доларів Сполучених Штатів Америки. Усі кошти передано на потреби Збройних сил України та на лікування поранених воїнів. Упродовж року відділ молоді та спорту Надвірнянської міської ради у співпраці з фізкультурно-спортивними громадськими організаціями, спортивними школами та установами організували та провели сорок п'ять спортивно-масових заходів, учасниками яких були жителі, гості громади та внутрішньо переміщені особи.
Дуже приємно, коли поряд з нами наші захисники, наші герої.
Серед них відкритий різдвяний кубок Надвірнянського міського голови з міні-футболу серед дорослих футбольних колективів, участь у яких взяло вісімнадцять команд, а це сто вісімдесят учасників, дванадцять з яких команди Надвірнянської міської територіальної громади. Це соціальний проєкт «Відкриті уроки футболу», де взяли участь вісімдесят чотири учасники. Турнір Надвірнянської громади з шахів з нагоди Дня гідності та свободи та Дня Збройних сил України у сім турів. Тож упродовж двадцять другого року було проведено усього сорок п'ять заходів. Система оповіщення населення Надвірнянської міської територіальної громади створена Надвірнянською міською радою з початком військової агресії Російської Федерації проти України на базі закладів освіти, культури та релігійних споруд із наявної технічної апаратури та апаратури, наданої волонтерами. Створена система налічує одинадцять точок оповіщення. Також на будинку Укртелекому у Надвірні знаходиться точка оповіщення, яка довключена до обласної територіальної автоматизованої системи централізованого оповіщення.
Відбувся сигнал повітряна тривога, ви максимально маєте все зробити для того, щоб перейти в безпечне місце.
У період війни, особливо під час ракетних ударів, гостро постало питання щодо укриття населення у захисних спорудах. На території Надвірнянської територіальної громади знаходиться двадцять шість захисних споруд цивільного захисту, які перебувають на обліку Державної служби із надзвичайних ситуацій. Серед них п'ять сховищ та двадцять одне протирадіаційне укриття. Розпорядженням міського голови від дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року за номером сто п'ятдесят два Р затверджено план заходів з підвищення рівня готовності органів управління та сил цивільного захисту територіальної громади до дій в умовах можливих надзвичайних ситуацій осінньо-зимового періоду двадцять другого — двадцять третього років. Відповідно до розпорядження міського голови від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року за номером сто шістдесят два Р про організацію роботи пунктів місць обігріву на території Надвірнянської міської територіальної громади Розгорнуто одинадцять пунктів обігріву, десять стаціонарних та один мобільний. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті у населених пунктах територіальної громади у приміщеннях закладів культури, охорони здоров'я та приміщеннях старостатів. Мобільний пункт обігріву розгорнутий Надвірнянським районним управлінням Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області у Надвірній у найбільш людному місці на Майдані Шевченка. Розпорядженням міського голови від чотирнадцятого листопада двадцять другого року за номером двісті три Р створено штаб для координації роботи пунктів обігріву та надання допомоги населенню Надвірнянської міської територіальної громади під час осінньо-зимового періоду двадцять другого — двадцять третього років на чолі із заступником міського голови з питань інфраструктури та житлово-комунального господарства Олегом Єсипенком. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року усі ми стали жити у новій реальності. Реальності воєнного часу. Тому усі наші подальші дії прямо або опосередковано були спрямовані на підтримку обороноздатності нашої держави. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави жителі та вихідці старостинських округів активно включилися у волонтерський рух. У двадцять другому році намагалися забезпечувати наших захисників усім необхідним, а це спеціалізоване спорядження, амуніція, транспортні засоби. У селах було налагоджено виробництво товарів, необхідних для потреб Збройних сил України. Упродовж двадцять другого року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано наступні заходи у Верхньомайданському старостинському окрузі. Підтримувався задовільний санітарний стан на території села, проводились заходи по обкосу трави, вирубки сухих дерев, чагарників. У належному стані підтримувались братські та символічні могили. Встановлено доріжку з бруківки у Верхньомайданівській гімназії загальною площею сімдесят метрів квадратних. Проведено поточний ремонт адмінбудівлі Верхньомайданського старостинського округу. Упродовж року було частково відремонтовано дорожнє покриття комунальної дороги по вулиці Польова. За звітний період на території Назавизівського старостинського округу проведено ряд наступних робіт у старостинському окрузі Назавизів. З початку вторгнення окупантів на територію України спільно з мешканцями Назавизівського старостинського округу проводиться систематична волонтерська робота із забезпечення наших захисників усім необхідним. А саме, проводиться збір продуктових наборів, виготовляються металеві буржуйки. Завдяки небайдужим мешканцям, які знаходяться за кордоном, придбано та передано генератори, тактичні ліхтарики, форми, медичні препарати, військову амуніцію. За кошти жителів старостинського округу придбано та передано на схід декілька автомобілів. Завдяки приватним підприємцям проводиться систематичний ремонт та технічне обслуговування автомобільних транспортних засобів військовослужбовців. Проведено частковий асфальтний ямковий ремонт центральної вулиці Соборної у селі Мирне. Проведена робота по обгородженню шкільного подвір'я Мирненської початкової школи. Підсипано щебеневим покриттям шкільне подвір'я Мирненської початкової школи, а також частково проведений щебеневий ремонт вулиці Новобудов та вулиці Перемоги у селі Назавизів.
Упродовж двадцять другого року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано наступні заходи у Лісно-Тарновецькому старостинському окрузі. Встановлено дитячий майданчик, вуличні тренажери, камеру спостереження. За кошти міського бюджету та силами небайдужих жителів села зроблено ямковий ремонт доріг по вулиці Грушевського та вулиці Залізничній. За кошти міського бюджету було влаштування асфальтного покриття по вулиці Кобилянської, а також встановлено бруківку біля символічної могили та будинку культури. За звітний період на території села Стримба Старостинського округу проведені наступні роботи, а саме оновлення фасаду приміщення Старостинського округу, благоустрій старого, нового кладовища та сільського стадіону, проведено водовідвід і щебеневий підсип вулиці Нижня та Зелена власними силами жителів вулиць, щебеневий підсип вулиці Стрільців та Нижня, встановлення автобусної зупинки по вулиці Лесі Українки, встановлення площадки для сміттєвих баків на новому кладовищі, закупівля сміттєвих баків, а також закупівля щебеню для підсипу сільських доріг. З перших днів війни жителі села Лоєва, як і більшість українців, стали на захист нашої держави. п'ятдесят дев'ять жителів села Лоєва стоять на захисті України у Збройних силах України, територіальної оборони, також Національної гвардії. Спільна праця дала можливість придбати та передати для підтримки Збройних сил України та наших захисників вісім автомобілів, сім тепловізорів, прибори нічного бачення, плитоноски та бронежилети, рюкзаки, різну військову амуніцію, павербанки, приціли, медикаменти та чимало інших речей для підтримки захисників. Постійна підтримка внутрішньо переміщених осіб завдяки жителям села Лоєва, які надавали житло та продукти харчування. Також у двадцять другому році у селі Лоєва зроблено за кошти міського бюджету встановлення та облаштування зупинки у селі Лоєва навпроти пошти. За кошти міського бюджету облаштовано благоустрій біля адміністративного приміщення даного села, а також проведено підсип вулиці Миру, частина якої була до сьогодні практично непроїзною, та вулиці Лесі Українки, Молодіжна, а також Шевченка. З перших днів війни жителі села Молодків допомагають Збройним силам України. Було організовано у Молодківському ліцеї плетіння маскувальних сіток. Громада також долучилася до робіт із пошиття шапок, балаклав, зварювання буржуйок. За кошти громади та заробітчан закупили автомобілі, генератори та іншу амуніцію, продуктів, які потрібні для наших захисників, та відправка нашими волонтерами до зони бойових дій. За кошти міського бюджету зроблено частково по вулиці Франка ямковий ремонт, асфальтування до сільського кладовища, по вулиці Горішнянська щебеневий ремонт, а також облаштували по вулиці Шевченка зупинку громадського транспорту. З перших днів війни в Україні проти агресора усі жителі села Молодків, депутати і заробітчани активно включилися у процес допомоги захисникам та переселенцям із зони бойових дій. Жителі прийняли у власні помешкання понад двісті осіб із числа переселенців із зони бойових дій. Їм надавали допомогу, продукти харчування, одяг та іншу необхідну гуманітарну допомогу.
Упродовж двадцять другого року, згідно затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, були виконані наступні заходи у селі Гвізд. Встановлено бруківку біля могили Української повстанської армії загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Облаштовано тротуарну доріжку по вулиці Синяка біля церкви Святого Миколая загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Встановлено зупинку громадського транспорту по вулиці Синяка, а також заасфальтовано частину дороги до Гвіздського ліцею по вулиці Синяка загальною площею двісті квадратних метрів. Упродовж двадцять другого року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано наступні заходи у селі Красна. Підтримувався задовільний санітарний стан на території села, проводились заходи з обкосу трави, вирубки сухих дерев, чагарників. У належному стані підтримувалась символічна могила, проводилось збирання випадкового сміття придорожньої смуги головної проїзної дороги села та придорожніх вулиць комунального значення. Упродовж року було частково відремонтовано дорожнє покриття комунальної дороги по вулиці Лаз Долішній та Лаз Горішній. Проводилось обслуговування вуличного освітлення у селі, своєчасно замінювались лампи та ліхтарі на початку двадцять другого року. Облаштовано зупинку громадського транспорту по вулиці Шевченка, встановлено бруківку, частину тротуару до моста через річку Красник. Громадою облаштовано вбиральню на зупинці громадського транспорту по вулиці Шевченка. Встановлено бруківку біля символічної могили. Громадою та добродіями села виготовлено паркові лавки та світильники, які будуть встановлені на символічній могилі. Упродовж двадцять другого року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано наступні заходи у селі Парище. Упродовж року було частково відремонтовано дорожнє покриття комунальної дороги по вулиці Лесі Українки, Долина, Незалежності та Івана Франка. Підтримувався задовільний санітарний стан на території села, проводились заходи з обкосу трави, вирубки сухих дерев, чагарників, у належному стані підтримувались братські та символічні могили. Встановлено доріжки з бруківки біля закладу дошкільної освіти «Золотий ключик», сільського будинку культури, Парищенського ліцею та біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку загальною площею біля ста тридцяти метрів квадратних. Упродовж року проводились толоки, на яких виконувались роботи підсипка доріг комунального та місцевого значення, копання водовідвідних канав, реконструкція високорослих та аварійних дерев. У центральній частині села силами мешканців відреставрована та почищена старовинна криниця.
Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Попри усі виклики, ми згуртувалися і зміцнили наш тил. Ми стали єдиними для надважливої мети – нашої перемоги. І лише спільно ми продовжимо цей шлях. Це наше завдання та наша місія. До Надвірнянської міської ради восьмого скликання на підставі результатів виборів до органів місцевого самоврядування обрано тридцять чотири депутати, які є представниками семи політичних сил.
Робота міської ради у двадцять першому році здійснювалася переважно у формі засідань постійних комісій та пленарних засідань ради. Робота міської ради у двадцять другому році здійснювалася відповідно до піврічних планів роботи міської ради та проводилася переважно у формі засідань постійних комісій, а також пленарних засідань ради. З двадцять четвертого лютого від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну деякі депутати міської ради одні із перших стали на захисті держави та нашої територіальної громади.
Окремо хочу подякувати дружинам, матерям, колегам, усім, чиї сини, чоловіки та друзі зараз стоять на захист України. Дякую всім військовим за ваш безцінний вклад в перемогу та відновлення суверенітету нашої держави. Дякую депутатам та членам виконкому, які з перших годин стали і стоять на захисті України і нашої територіальної громади. Велике вам дякую. Сьогодні важко всім.
Сьогодні важко усім. Наша єдність, наша увага одне до одного, наша здатність боротися і працювати разом заради спільних інтересів – це гарантія української перемоги та поразки терористів. Немає такої зброї, що може зламати народ, який усвідомлює, за що воює. На превеликий жаль, несправедлива війна забирає відважних, тож вшануємо світлою пам'яттю усіх героїв, відданих синів України, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та усіх наших співвітчизників. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять героям Надвірнянської громади. Пасічний Богдан Васильович, тридцять вісім років. Угринюк Микола Михайлович, сорок шість років. Рудак Сергій Миколайович, сорок років. Лучин Юрій Васильович, сорок чотири роки. Петров Віктор Олександрович, п'ятдесят три роки. Нагорняк Микола Васильович, п'ятдесят два роки. Павлюк Андрій Тарасович, сорок один рік. Скорецький Василь Тарасович, двадцять чотири роки. Зубко Богдан Дмитрович, п'ятдесят два роки. Гандзюк Володимир Ярославович, сорок один рік. Басараб Руслан Любомирович, сорок шість років. Жупник Андрій Дмитрович, тридцять два роки. Легеньких Василь Ілліч, п'ятдесят дев'ять років. Волошенюк Андрій Ілліч, п'ятдесят років. Замореняк Михайло Іванович, п'ятдесят три роки. Івасюк Василь Васильович, тридцять три роки. Чава Петро Васильович, двадцять два роки. Іваночко Тарас Васильович, сорок два роки. Сенів Андрій Русланович, двадцять п'ять років. Позняк Юрій Володимирович, двадцять чотири роки. Синоверський Андрій Ярославович, двадцять дев'ять років.
Олефір Ігор Геннадійович, тридцять один рік. Григораш Михайло Олегович, двадцять три роки. Грига Володимир Іванович, тридцять вісім років. Петрик Степан Васильович, сорок шість років. Заїка Юрій Михайлович, п'ятдесят років. Дудка Дмитро Михайлович, двадцять чотири роки. Кепещук Іван Васильович, сорок п'ять років. Гурбо Віктор Миколайович, двадцять сім років. Шибістий Василь Михайлович, п'ятдесят дев'ять років. Вічна пам'ять героям України.